Ну що ж, друзі, вирушаємо засіном. Чипию я прицепчика. Наш експерцет висох. Я його вчора згріб. Як то кажуть, з богом. I'm. i i also asking for. Can can can. I'm also asking for. A... Can, can, can I, for a... can, I can, can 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 I choose it? наші сінці Зараз будемо загружатися. як загрузюсь далі включуся Ну що ж, я сьогодні без помічників. Так що було прийнято рішення зробити дві ходки. самому невдобно скартувати. Ну, але ж. Що робити? Що маємо, то маємо. Що, в дорогу? Приїхали додому. Зараз розгрузимося і поїдемо, заберемо решту. Ну і якось так. Другий прицепчик трішки менший загружено. Вирушаємо додому. Ну що, якось так. Ну що, тепер розгружаємося. Всім миру добра, гарних врожаїв, дебелих спин. Ну, якщо комусь сподобалося, поставте вподобайку. А там дивіться самі. До зустрічі!